Стервозна чародійка, що пахне агрусом і бузком, чи мила і привітна чародійка з пишними пасмами каштанового волосся? І чи така вже та чародійка мила? Перед Геральтом у книзі і перед вами у грі дійсно постає важливе питання, яку ж чародійку обрати. І знаєте, можливо, свого часу ви зробили неправильний вибір. Якщо ж ви переймаєтесь за самого відьмака, то не переймайтеся, він не обділений. Насправді ж він досить гарно справляється на самовигулі і не полишає можливості, коли є в нього бажання, продегустувати інших чародійок. Літа Нейт, Фрінгіла Віго і не тільки є цьому яскравим підтвердженням. Цими панянками і не тільки чародійського походження Геральт ділив ложе, коли зупинявся перепочити на шляху в пошуках Єннефер. Чи відразу після того, як роз'їхався з Каер Морену в інший бік від Тріс Мерігольд. Незважаючи на їхню близькість, стосунки між Тріс і Геральтом насправді не сильно складалися. А от Samsung Galaxy Fold 7 якраз таки чудово складається і розкладається. З тонкого і елегантного смартфона він перетворюється на широкий функціональний гаджет, який чудово підходить для перегляду відео або занурення в мобільний геймінг
Буквально де завгодно.
Можна грати на меншому екрані, а можна зануритися у гру з головою. Тим паче ця модель має новий шарнір. Як бачите, складки майже не видно. Лише гладенька новенька склокераміка на 8 дюймів, фактично як у планшетів чи у деяких портативок, аби з комфортом тримати гаджет в руках і пильно роздивлятися оточення в іграх. Навіть під сонечком, граючись на вулиці, завдяки технології Vision Booster, екран адаптується під світло оточення і маємо зображення яскраве і чітке. І ще можна тихенько грати в повній темряві з комфортом для очей. В начинці тут Snapdragon 8 Elite, розроблений для лінійки Galaxy. І якщо порівнювати з попереднім релізом, то тут збільшений приріст продуктивності на 41% для NPU, 38% для CPU та 26% для GPU, якщо вам потрібні цифри. Це дозволяє обробляти більше даних ще й на пристрої, тобто ігри мають кращий FPS і якісніше перформлять. Samsung – це завжди про інновації, і тепер ви можете використовувати Circle to Search в моменти, коли загрузли на левелі, або вам просто потрібна порада. Просто введіть предмет чи цілу ігрову сцену і загугліть вирішення своєї проблеми. Ні, це не чити. І звісно, що не потрібно тягнутися за іншим гаджетом або згортати гру, щоб щось знайти в мережі чи відповісти на повідомлення. Суміщайте декілька вікон на екрані, це мега зручно. Мобільний геймінг – це легко, як корпус цього смартфона, і зручно, як його дисплей. Якщо ви хочете більше деталей чи вже бажаєте замовити Samsung Galaxy Fold 7, біжіть за посиланням в описі під відео. Кому ж насправді лицар-відьмак, насправді він дійсно титулований лицар, це окрема історія, якось пізніше розкажу, віддав своє сердечко. Тут є про що поговорити, і так як роги, вибачте, ноги у відьмацького кохання тягнуться власне з першого джерела, давайте про нього якраз і поговоримо. Якщо ж ви першим ділом подумали про Йеннефер із Венгерберга, про їхній особливий зв'язок і дуже бурхливо описану закоханість в розповіді «Останнє бажання», то ви мали б згадати ще й суть того самого бажання. Звучить воно приблизно так. Я бажаю, щоб долі наші були пов'язані. А не подумайте, Геральт такий сентиментальний тоді був не через силу неймовірного закохання до чародійки, яку тільки що буквально зустрів, Фактично, на той момент він був знову-таки тим самим Геральтом, який намагається врятувати всіх, до кого дотягнеться, і хто за його внутрішнім кодексом на це заслуговував. А ситуація в той момент була критична. Геральт був тимчасовим володарем джина, якого намагалася підкорити Єннефер, однак вона прорахувалася і не відразу зрозуміла, що власником джина був саме Геральт, а не, як вона розраховувала, любисток. Тому, аби геній повітря не спопелив чародійку, Геральт вирішив пов'язати їхні долі, адже джин не міг нашкодити своєму замовнику бажань. Ну або просто він побажав те, що побачив перед собою. Та хто його знає, цього Геральта? Він вічно як ляпне щось, то про дитя несподіванку, тепер оце про Єннефер. І от після кульмінаційної сцени, коли джин вже розтрощив пів будинку, а Геральт і Єн ледь вціліли, обидвоє приходять до тями посеред зруйнованої корчми і віддаються почуттям, які були фікцією, результатом того самого бажання. Так вважають деякі читачі, що почуття між Геральтом і Єннефер є несправжніми, а лише втіленням чарів джина. Однак, якщо уважно читати події до загадування останнього бажання, можна було помітити, що відьмак як мінімум поклав око на чародійку. Про його легку закоханість йдеться в короткому діалозі з Хіреаденом чи з Хіреаданом, Хіреаденом. Вибачте, я не знаю, в моїй голові це читається трошки інакше. Коли в тюрячці Геральт просить відкрити портал у цього ельфа-чародія до Єннефер, аби урятувати її від амбіцій, коли та якраз таки намагалася піймати джина. Цитую: «Ти йдеш туди, бо мусиш, правда?» Геральт завагався. Йому здавалося, що відчуває запах бузку й агрусу. Мабуть, так, знехотя промовив відьмак. Мушу. Пробач мені, Хіреадане. Не пробачайся, я знаю, що ти відчуваєш. Сумніваюся, бо я й сам цього не знаю. Ельф усміхнувся. Ця усмішка мала небагато спільного з радістю. В цьому й річ, Геральте. Саме в цьому. Хіреаден був і сам зачарований Єннефер, тобто був, можна сказати, закоханий в чародійку. Тому він таким чином і відреагував на лицарський поклик захисту дами в біді. Хоча, скоріш за все, Єннефер просто хвацько окручувала чоловіків якраз таки своїми чарами. Там буде потім в одній з наступних книг згадуватися момент, коли вони з Цірілою були в дорозі, і їх мали швидше пропустити і не зациклюватись на них увагу, різні там блюстителі порядку. Єннефер причепурилася, і всі довкола просто підкорялися її примхам. Точніше, вона розчесала свої прекрасні коси, і оця магічна якась щітка, вона створила їй просто такі красиві пасма. Чародійка дійсно крутила до цього відьмаком як хотіла у власних цілях, <laughs> змушуючи його ляскати по дупці аптекаря на площі, бо той посмів очернити Єннефер на все місто. Але все ж таки вона витратила дещицю сил посеред бурі з джином, аби вберегти Геральта, який, власне, й прийшов на поміч, і намагалася його відіслати порталом, куди б то не було бажано в безпечне місце.
I hate portals.
Не дуже серйозна витівка, як для самозакоханої дамочки, адже зиску з цього вона на той момент не мала ніякого. Вона ж не знала, що Геральт був володарем джина, вона свято вірила, що це любисток, і могла просто проігнорувати відьмака або просто жбурнути його геть. Тобто вона все ж або була дещо прихильна до нього, або також поклала око на відьмака.
Вона навіть з ліжка встала, згадайте, в їхню першу зустріч після веселого гуляння із не дуже великим бажанням прокидатися і взагалі вилазити з-під ковдри, хоча на той момент зиск вона мала шалений і ще й з біса велику цікавість. Насправді це невдячна справа роздумувати над описами автора, адже як воно було насправді, <laughs> скоріш за все, і сам Сапковський не знає. Він хоч і закладав сенси у свою працю, він не надто накручував. Скоріше, він лишав простір для фантазії та уяви самого читача. Ось нещодавно в одному з інтерв'ю він підмітив, що насправді він не візуалізує своїх героїв і він не візуалізує місця, про які він пише. Таким чином він каже, що лишає простір для фантазії і візуалу самим читачам, а коли бачить те, як екранізували або створили візуалізацію на його творіння деінде, будь то там серіали, комікси, фільми, ігри, він часом дивується. Сам каже, що приємно дивується, але хто там його знає. І направду в писаній сазі катастрофічно мало, а то й зовсім відсутні повноцінні і детальні описи персонажів. Скоріше там є загальні риси, як от було з Єннефер, де вказано, що вона мала фіалкові очі, трикутне личко, або як у відьмака було волосся кольором в молоко. От головних героїв він ще так трошечки обвів, з другорядними все зовсім сумно. Там немає виділених чітких ліній з деталями. Легкі натяки, як от той самий діалог з Хіреаденом, даються Сапковському чудово. Він якраз таки лишає той самий простір для роздумів. Хоча кажуть, що замість того, щоб використовувати банальні прикметники, краще розписувати ситуації, які ілюструють певні речі. От, можливо, Сапковський підходив від цього і ілюстрував якось, але от діалогами це зрозуміло про почуття, а от про зовнішність зовсім не дуже. Тож боюся, що питання, чи є почуття цих двох не магічними, залишиться без відповіді автора. На мою думку, якщо і магічне втручання якесь є, воно, можливо, підсилило щось вже наявне. В підтвердження цьому є і слова Єннефер, коли вони між любощами вже після того, як Джин втік, занурились там одне в одного, вона запитала відьмака, що буде далі, бо ж вона не впевнена, що варто було себе на неї обрікати, бо вона не вміє, і там три крапки, тому що Геральт її перервав, і їм там уже було не до розмов, але підглядати ми не будемо. Хоча пов'язати долі можна різними шляхами, не обов'язково мати оцей любовний зв'язок, цілком імовірно могли знайтися і інші способи. У третій частині ігрової серії CD Projekt дали можливість поставити крапку в цьому питанні самостійно і обирайте вже власне ви. Після квесту з Джином стривайте. Я сподіваюся, ви ж гру пройшли, бо якщо ні, там далі буде спойлер. Ну дивіться, 10 років минуло, термін давності вже якби спойлерів пройшов, якщо що, можете трошечки скіпнути. А якщо не скіпнете, то знайте, що після квесту з Джином ви можете відпустити чародійку, списавши все на дію чарів Джина, або ж навпаки підкреслити, що насправді Геральт кохав її і без джинового втручання, і взагалі є тільки Єннефер, Єннефер, Єннефер.
Ну, я от трошечки гіперболізую. Однак стервозність Єннефер часто ставлять взнаки, коли порівнюють її з милятком Тріс Мерігольд. Але не така вона вже й милятко, скажу я вам. Зовнішність її не так точно відтворена в іграх, на противагу Єннефер, тому що вона прям дуже сильно схожа на свою книжкову подобу. У Тріс каштанове волосся, а не вогняно-руде. А ще воно довге і красиве, яким чародійка дуже пишалася. Воно було ознакою її професії, тому що довгі волосся не збирали в коси друїдеси, чародійки і повії, але ми про це не говоримо. А ще це була прикмета вільної жінки, такої самої собі пані. Перше про Тріс ми чуємо, власне, від самої Єннефер, коли вона зустрічає відьмака якраз таки в новелі «Останнє бажання», яке ми вже згадували і не раз. Приймаючи ванну якраз тоді разом з відьмаком, вона дотепно пожартувала на його скромність, соромність, тому що Геральт відвернувся, коли був голеньким, щоб Єннефер його не побачила. Однак чародійка заявляє, що, як каже її подруга, побачивши голим одного чоловіка, вважай, що побачила всіх. Життєві мудрощі від Тріс Мерігольд. Згадує про неї і Геральт, коли відвідує обеліск павшому в бою під Содденом чарівникам. Він вважав її мертвою і дуже за нею тужив. І це, до речі, дуже <laughs> непогано так використали Netflix, потім перегравши все на Єннефер. Загалом це одна із причин, чому ми не розбираємо Netflix сьогодні взагалі, тому що їхня інтерпретація дуже сильно велика альтернатива від першого книжкового джерела. Тому давайте зосередимось на іграх, все ж таки це ігровий канал. Але вперше, власне, зустрічаємось з нею ми на сторінках саги в частині «Кров ельфів», коли вона прибуває в відьмачу фортецю, нібито допомогти Весеміру з його старечими кістками, але насправді відьмаки покликали її глянути на Ціріллу, адже її магічні здібності потребували огляду професійного магічного ока. Чому Геральт не покликав Єннефер? Він хотів обійтися малою кров'ю. На момент події в Каер Морені він мав дещо зіпсовані стосунки з чародійкою, а Мерігольд здавалася гарним варіантом, аби впоратися з дівочою подобою відьмачки. Хоча на магічну подобу Тріс вже не вистачило. Вона зізналася, що відчуває в малій щось сильніше, і вона не може дати цьому ради, і саме Тріс настояла на тому, щоб вони покликали Єннефер. Ми можемо припустити, що вони обидвоє користувалися одне одним у власних цілях. Геральт жадав помочі від чародійки, а Тріс чоловічої уваги, хоча саме увага Геральта була їй наймилішою. Згадаємо їхню першу книжкову зустріч віч на віч. Тріс буквально вішалась на відьмака, як хтива дівка, їй богу, клала його долоню собі на шию, цілувала, навіть незважаючи на слабкі протести чоловіка. Аб'юзерка. Вона була відчайдушно закохана у відьмака, і ця закоханість, до речі, виринула з цікавості. Річ у тім, що Тріс Мерігольд має дуже обширний дегустаційний сет, назвемо це так. Вона активно з часів академії куштувала різних панів та пань і чудово розуміла, що наявність стосунків з кимось не є необхідністю, аби розділити ложе. Можна знайти когось окремого під це діло.
Після відвертої самотності Тріс на долю випав Геральт, який на той момент вже був в таких собі стосунках, гучно сказано, з Єннефер, і Тріс їм дуже заздрила. Хоча чорноволоса чародійка і відьмак не мали хатинки з травичкою і затишного сімейного життя, їхні стосунки нагадували радше порохову діжку, але на це Тріс взагалі не зважала. Сам концепт кохання з відьмаком, з такою от особою, можливо, так її вабив, що вона звабила Геральта, доклавши дещицю магії. Вона підловила момент, коли в них з Єннефер була пауза, <laughs> тут десь має визирнути Рос Геллар з іншого всесвіту. І Тріс Мерігольд скористалася силами, аби схилити до себе Геральта, і той піддався. Хоча вона і знала, що робить, що вона йде всупереч своєї подруги, яку вона насправді дійсно цінує і любить. Однак ця інтрижка їй настільки сподобалась, що вона до безтями закохалася в свій маленький експеримент. Тріс чудово розуміє, що Геральт ніколи не кохатиме її так, як Єннефер, але вона вже аж настільки занурилася в цю солодку біль нероздільного кохання, що навіть цим насолоджується. Єн все ж таки не подаруночок. У неї складний характер, вона вибаглива в першу чергу до себе і не терпить слабкості. Вольова і дещо зверхня, має холодний розум і насправді таке ж серце, але вона не безсердечна і здатна на теплі почуття. Згадаємо, що любистка вона врятувала від Рієнса і була навіть з ним дещо люб'язна в той момент. Хоча насправді маніпуляторка ще та. Тріс на її фоні протилежність, більш юна, мила і тендітна. Якщо не помиляюся, Тріс навіть не користувалася магією, щоб стати красивішою. Тобто, якщо Єннефер була горбунею і її магічно перевтілили потім, то Тріс не користувалася, крім чарів маскування своїх шрамів, нічим для того, щоб виглядати привабливо, тому що вона була дійсно дуже і дуже молода чародійка. Вона турботлива, але також вміє відстоювати своє. Вона плекає невзаємне кохання, принаймні не на такому ж рівні її любить Геральт, хоча вона для нього важлива, але вона сама дуже віддана, а на фоні Єн вона має просто комплекс меншовартості, особливо у справах з відьмаком. Тому ігрова Тріс дуже сильно відрізняється від книжкової. Гадаю, її втілення в першій грі дуже сильно перегукується з Єннефер, і в мене є здогадки, що CD Projekt спочатку хотіли зробити там головною Єннефер, але чомусь передумали, я не знаю чому, треба це дослідити детальніше. Якщо ви знаєте, напишіть, мені дуже цікаво. Тому що Тріс в першій частині така дещо різка, місцями стервозна і більш вольова. Про зовнішність я взагалі мовчу. Ви це бачили? Що за часи, що за вподобання? У другій частині все стало трошки краще, хоча і характер також змінився. А от у «Дикому гоні» вона і зовсім стала більш романтичною, тендітнішою і героїчнішою. Навіть стала дещо цікавішою на противагу першоджерелу і більш конкурентною до Єннефер, яка знову ж таки, на мій смак, зовсім не сильно втратила від себе книжкової. Вона відтворена в третій частині дуже правдоподібно. А от Тріс за всі свої три ігрові втілення поки що пройшла через ряд змін, які були логічними і пішли на краще, адже персонажка має відповідати часу і бути актуальною запиту гравця на момент виходу. Саме тому ми маємо фотосесію для Playboy.
Тож ми і маємо більш відповідну саму до себе Єннефер, яка мала лише одне ігрове амплуа, принаймні поки що, і дуже метаморфозну Тріс Мерігольд. Напишіть, яке з втілень Тріс вам подобається більше. Ця мила і тендітна квіточка Мерігольд не така рожевощока, якою здається, а безсердечна Єннефер не така і холодна, якою видається також. Обидвох поєднує любов і піклування до Цірі, хоча Тріс вбачає в ній свою сестру, а Єн бажану доньку. Це, до речі, додає їй балів в очах відьмака, тому що він дійсно всередині там насолоджується тим, як Єн стала їй за матір, і через це сам відьмак більше до неї тягнеться. Ну і любовний інтерес до відьмака, який також їх поєднує, а сам відьмак серед них обидвох обрав би ту, кого написав би Сапковський. Не варто забувати, що на все воля автора, хоча в даному контексті книг Вічер більш схильний до Єн. Однак ніхто не забороняє пану автору розписати фінал історії з Джином в якійсь із наступних книг або переграти все наново. Хоча насправді Сапковський навіть написав для фанатів невелику оповідку, в якій розписується весілля Геральта і Єннефер. Для мене це виглядає дуже дивно, якось вимушено, не дуже щиро, як просто на потіху людям, які люблять цих персонажів. В будь-якому разі ми точно знаємо, що відьмак ніколи не залишить без уваги будь-яку чародійку. А ще його фавориткою, можливо, абсолютно точно завжди була плітка. Якщо вам цікаво, кого б обрала я на місці відьмака, то це буде Єннефер. На мій смак, це канон. В книжках вони буквально разом, <laughs> спойлер в кінці. Так, у них складні стосунки, але вони обидвоє складні персонажі. І якщо ви мені хочете сказати, що Єннефер стервозна, то ви не читали ще, який впертий баран той Геральт, який на волосині від смерті клявся, божився, що якщо він зараз виживе, він кине все, він побіжить шукати Єннефер і ніколи більше не залишить її. А потім, коли все обходилось, він виживав, то Геральт такий ах, махнув рукою і відклав це все у довгий ящик. Однак, незважаючи на їхні пристрасті і перерви, вони ідеальна пара в цій сазі для мене. Так, Тріс чудова, мила і прекрасна, але її сюжетна канва, на мій смак, абсолютно не личить відьмакові. Найби вабила собі якогось іншого відьмака без причепа у вигляді дитини призначення і фурії коханої. Чекаю на ваш варіант в коментарях, можливо, ви взагалі надаєте перевагу Шані. Найщиріші подяки від мене, від Єннефер і від Тріс летять до постійних фінансових спонсорів цього каналу. Ярослав, Віталій Коляка, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Лед, В'ячеслав Дубина, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Герентіус, GNC CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упир Малко, Вервулф Танда, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Влад Ф, Роман Богайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Авелєра, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор Джаджім, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обіарен 1337, Олексан, Олександр 2000, Олександр Килік, Пердольче, Радіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Скарбник, Технобратер, Владислав, Юрій Дідовець. Без вас усіх цього всього не було. Дякую. Якщо ж ви першим ділом подумали про Єннефер із Венгерберга і про їхній особливий зв'язок і дуже бурхливо описану закоханість в розповіді «Останнє бажання», то ви Да. То з джином ви можете відпустити чародійку, списався, списався, спиша. А та, мовляв, каже, що її подруга Тріс Мелігольд. Мелігольд.